Гетьман. Якість загартована часом.
До Татарстану на Росії нині прилетіли дрони, вдарили по цеху із збирання безпілотників. Хочеться відзначити, що, як ви бачите зараз, російська протиповітряна оборона в цей час відпочивала. А от українські дрони, відповідно, вразили важливий об'єкт російського військово-промислового комплексу. Наразі все ще об'єм ушкоджень з'ясовується, але ми бачимо, що поцілили прямо, поцілили, сподіваємося, туди, куди хотіли. Ну і сподіваємося, що ураження там значні, тому що безпілотники Росія виготовляє постійно, безпілотники Росія запускає по українській території просто в шалених кількостях. Безпілотники – це те, з чим зараз намагається боротися українська протиповітряна оборона, і перехоплювачі дронів – це те все, на що ми з вами донатимо, шановні глядачі, і важливо зараз, відповідно, вражати і ось подібні об'єкти. Так само я нагадаю, що раніше вражалися об'єкти на російській території, які конкретно займалися логістикою, постачанням російської армії, відповідно, зброї, боєприпасів, підвозом. І ось ці точки на певних відтинках шляху, вони були вражені також українськими захисниками, і це також важливо. Ми пам'ятаємо ось ці плани ковьор, які постійно вводилися в російській території, в аеропортах, зокрема. І от сьогоднішній день виключенням не став. Бідкаються знову росіяни в аеропорту Сочі. Нині план ковьор черговий. Там затримали близько 80 рейсів. Обмеження також діяли і в Домодєдово, і в аеропортах Владикавказа, Казані, Саратова, Калуги, Нижньокамська, Іжевська, Самари та Ульянівська. Давайте подивимося, що там відбувається в тих аеропортах.
Тут народ просто вже намагається вийти.
Пытается выйти на выход.
Чесно кажучи, мені здається, що ми нікуди не полетімо.
Честно говоря, мне кажется, мы уже никуда не улетим.
Людей стає все більше, а місця стає все менше.
А места все меньше.
Ladies and gentlemen, departing by flight 699 Airlines.
Ваня, заспокойся. Заспокойся.
Ваня, заспокойся. Це тепер у росіян, знаєте, буде така вічна тема. Ваня, заспокойся. Насправді, Ваня просто має піти з українських територій, і після цього все буде добре і спокійно. Шановні глядачі, у нас є інформація про влучання, про те, що ми говорили раніше. В Республіці Татарстан, я нагадаю, один із шахедів поцілив саме в цех виробництва дронів типу «Шахед», і було пряме влучання, розпочалася на місці пожежа. Конкретно поцілили в підприємство, яке знаходиться в місті Нижньокамськ, розташоване воно поряд із містом Єлабуга, де, відповідно, росіяни, як я вже говорила раніше, розгортають ось це ось масове виробництво шахедів. Росія загалом інвестувала у виробництво шахедів близько 3 мільярдів доларів, розгорнула масове виробництво. До безпілотної індустрії нині на Росії залучено 900 компаній, щоб ви розуміли. І я нагадаю, що раніше український віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров говорив про те, що російська армія вже інтегрує різні абсолютно рішення, які дозволять шахедам обходити і українські дрони-перехоплювачі. В цьому є небезпека. Відповідно, зазначив, що невдовзі окупанти можуть переходити на реактивні дрони. Поки що це є такі випробовування в деяких місцях. Зокрема, росіяни вже запускали реактивні дрони і по столиці. І, відповідно, Україні потрібно якомога швидше працювати над розв'язанням цієї проблеми. Ну і на Росії поки що із тих, хто став розумнішим, то це стали розумнішими шахеди. Тому що Росія вбудувала в іранські дрони, відповідно, штучний інтелект. І це також ще одна така, знаєте, загроза з боку цих шахедів, тому що вони можуть оминати, відповідно, реби. На жаль, Росія має партнерів, не сама, але у зв'язці із КНДР, у зв'язці з Іраном, ну і частково з Китаєм, Росія має змогу, відповідно, технічно розвивати ці свої шахеди. Я пропоную зараз подивитися все ж таки от ураження в Татарстані, важливий об'єкт, як я вже говорила раніше. Давайте подивимося, що це було за влучання, як воно летіло, куди прилетіло відео.
Красиво, красиво українські дрони, звичайно, атакують всі ці об'єкти на території Росії. Шановні глядачі, не лише дронами багаті ми, але, відповідно, і президент України говорив про те, що зовсім скоро Україна буде випробовувати і українську балістику, і запускати її в серійне виробництво. Дуже сподіваємося, що буде це найближчим часом.